І так, це у мене еротичний розклад для знаків Зодіаку на вихідні 18-19 листопада. Так, розпочнемо. Це Овен. У нас отака от картка випала для Овна. Що чекає овнів на цих вихідних? Четвірка вогню. Це пристрасть, бурхливий секс. Тут на картці чоловік задовольняє жінку, всім це подобається, чоловікові, жінці, все класно, все гуд. Так що тримайтесь, овни, все у вас буде класно. Так, тілець. Ну, як ви бачите, тут жінка, королева вогню, і вона чекає, щоб її хтось задовольнив. Але не факт, що це станеться. Тобто пристрасне бажання є, палаючий вогонь всередині є, але ця жінка чекає, щоб хтось її задовольнив. Тому не можу вам гарантувати пристрасті з кимось на цих вихідних, але якщо сильно хочете, проявіть ініціативу. Так, близнюки, карта зірка. Ну, карта зірка – це картка фантазії, чогось недосяжного, це якісь переписки, повідомлення, дзвінки. Тобто це не прямий контакт з якоюсь людиною. Це таке фантазії, спілкування, любов до якогось неіснуючого героя або до людини, яку ви наділили якимось якостями, яких може бути, насправді може і не бути. Так, раки. Що тут за картка? Четвірка землі. Тут на картці зображений чоловік, який стоїть в натовпі зі своєю дружиною, і до нього повзе його коханка, яка кричить: «Зверни на мене увагу, у нас же з тобою щось було, чому ти від мене відморажуєшся?» А чоловік, ну, він робить вигляд, що він не знає цю жінку, і відсторонюється. Тому, скоріш за все, у раків буде така ситуація, що ви хочете привернути увагу до себе, але зворотньої реакції немає. Тому не сумуйте, можливо, займіться своїми справами, бо тут видно, що люди не налаштовані до спілкування з вами.
Леви. Картка шістка воздуха. Тут сидить дівчина в нічному місті, і на неї всі дивляться. Це, скоріш за все, ви будете займатися на цих вихідних своїми справами. Повітря – це наш інтелект, розум. Можливо, ви будете дивитись фільми, читати книжки. Ну, максимум з кимось ще поспілкуєтесь, тому що воздух, повітря – це у нас спілкування з іншими людьми. Якогось прямого контакту, побачень тут не очікується, леви, так що займіться собою на цих вихідних. Так, хто у нас тут? Діва. Вісімка земля. Це картка говорить про те, що дівчина сидить, грає на дудці, тут кіноплівка перед її очима, тобто вона займається такими роздумами глибокими, як там було раніше, якісь спогади нахлинули. Тобто і тут на картці, як ви бачите, дівчина одна. Дівчина одна, там щось фантазує, у неї спогади в голові, як було там добре з кимось, десь. Тобто, скоріш за все, ці вихідні ви проведете наодинці з собою в своїх думках. Так, Терези. Що тут за картка? Тройка вода. Вода у нас символізує почуття та емоції. Тут жінка занурюється в воду. Чисту, гарну таку. Скоріш за все, Терезів очікують на цих вихідних якісь приємні емоції. Можливо, хтось вас буде засипати компліментами, говорити приємні слова, дарувати подарунки, робити якісь сюрпризи. Тобто це картка таких ось приємних емоцій, в які ви повністю з головою занурюєтесь. Так, скорпіони. Отака картка, шістка землі. Про що говорить ця картка? Тут дівчина красується перед усіма. Подивіться, яка гарна, яка класна, крута. Можливо, ви приблизно в такому наряді, скорпіони, вийдете на прогулянку там, з подружками, в кафе, там, на відпочинок, себе показати, людей подивитись, можливо, будете займатися шопінгом, тому що земля – це про матеріальні блага. Тому тут теж немає партнера ніякого на цій картці, але ви теж будете приємно проводити свій час. Шопінг, прогулянки і показувати себе в усій красі, як оця дівчина.
Так, стрілець. Картка «Мир». Тут дівчина, яка осідлала земну кулю, летить на ній зі скаженою швидкістю. І, скоріш за все, ця картка говорить про якісь подорожі, нові враження. Ви будете на коні на цих вихідних, але тут, як бачите, теж дівчина сама. Сама покоряє цей світ. Скоріш за все, кудись поїдете і отримаєте приємні враження. Далі, хто у нас тут? Козиріг. П'ятірка вогню. Тут знаходиться на картці чоловік, якого роздирають дві дівчини. Одна здирає з нього труси, інша тягнеться до серця. І ще й картка вогню. Тобто ви будете на розриві. Ви будете дуже популярні, вам будуть дзвонити, запрошувати вас на побачення. Як то кажуть, будете на розриві, як отут бідний чоловік. Не знаю, бідний чи ні, подобається йому це чи ні, але будете на розриві, козиріги. Так, водолії. Картка смерть – це старший аркан. Тут дівчина, яка віддалася повністю смерті. Да? Картка смерть у нас символізує те, що ми відмовляємося від якихось своїх старих упереджень. Можливо, ви згодитесь зустрітися з людиною, яку до цього не розглядали навіть раніше, ви не придавали значення цій людині, а тут дівчина згодилася зустрітися з цим спокусливою, так скажімо, смертю і віддатися своїм почуттям. Ця картка говорить про позбавлення від старих упереджень. Щось повністю в вашій голові зміниться, і ви згодитесь на те, на що раніше не згоджувалися. Так, і останні у нас риби. Королева води. Тут дівчина стоїть під дощем, іде по воді, повністю гола. Вода – це наші почуття, емоції. І дощ повністю її покриває. Тобто риби у нас будуть повністю занурені в якісь почуття приємні, які, як теплий дощ, буде вас вкривати, вам буде комфортно, ви не будете сковані, вам буде комфортно, приємно і так далі.
Можливо, вас також хтось запросить на побачення, в ресторан, в кіно там, або туди, куди ви любите. Це картка приємних емоцій і почуттів. Так що, отакий у нас розклад вийшов.